Нас учили бути правильними, робити те, що кажуть інші, слухатися, бо що люди скажуть, бо що подумають, бо якщо я не буду когось слухати, я буду поганою. Я не хочу бути поганою, я хочу бути хорошою дівчинкою. Але чим більше ти хороша дівчинка чи хлопчик, не має значення, для когось ти дуже погана для себе, тому що ти порушуєш свої кордони, а взагалі їх, напевно, вже й немає. І всі інші будуть по них топтатися так само, як і ти. Ти робиш себе нещасливою, тому що, догоджаючи іншим, зазвичай ти стаєш собі на горло, забороняючи собі проявлятися так, як ти хочеш. І чим довше ти хороша для всіх інших, тим більш нещасніша твоя душа, бо до себе ти просто тиран.